Вітаю! Я Олексій Васін, фронтенд-розробник React Native, і сьогодні ми з тобою будемо робити наш перший проект у портфоліо. Він буде складатися із дефолтного HTML і CSS. Це перший пілотний випуск, тож давай розпочинати. Я вимикаю свою камеру для того, щоб була повна фокусація, фокусування на нашому проєкті. Так, фокусування. Нагадую, що посилання в описі на цей челендж, ти переходиш на нього, натискаєш Visit Challenge Hub, до цього реєструєшся, натискаєш Download Starter, в тебе завантажується це, і після чого ми можемо використовувати цей сетап. Я його заздалегідь закинув в проект, тож давай розпочинати з ним працювати. Натискаємо Go Live, тому що ми не будемо використовувати пакетні менеджери, npx Create App, тому ми просто можемо запустити сервак. І давай ж подивимося, як має виглядати наш макет. Для цього відкриваємо дизайн. Звісно, ми з тобою маємо розуміти, що в нас не вийде Perfect Pixel, принаймні тому, що в нас немає фігми, а по фото це робити, ну, майже неможливо, і з лінійкою я не хочу сидіти, ось це все вимірювати, тим паче, це перший проект, нам саме головне — це набити руку для того, щоб виконувати такі таски. Відкриваємо спочатку десктопну версію, як окремий екранчик. Тепер вмикаємо наш HTML. Я пропоную тобі відкрити в два вікни. Ти можеш заповнити усю цю інформацію, що тут дана. А можеш, як я, просто це прибрати, тому що ми бачимо, що тут в макеті цього нема, тож воно буде просто погіршувати загальну картину. З чого почнемо? Спочатку це HTML, що є базис, а потім ми будемо писати наші стилі, і я пропоную їх писати в самому хедері, тому що їх буде не так багато, та й в принципі такий перший проектик можна так зробити. З наступними проектами ми будемо все вдосконалювати та використовувати нові технології. З чого складається наш екран? Ми бачимо, що в нас є з тобою перший загальний div, це наша огортка усього контенту. Другий, ми бачимо з тобою, що в нас є IMG, тобто це інший div. І далі в нас є другий div, це наш текст. В ньому буде умовний h2 і параграф. А як його віддалити? Ладно, погнали прописувати. Перше, що ми напишемо, це section. Section. В нього ми вставляємо наш div img. Натискаємо Tab. І сюди вставляємо наш img, прописуючи, що тут QR-код, QR-код, і тут пишучи, де воно буде знаходитися. У мене підсказки зовсім не працюють, тому прийдеться писати ручками. Images, slash, і вставляємо нашу фотку. Image QR code. Ми просто беремо, натискаємо Enter, скопіювали цю фотку, точніше, як вона називається, сам шлях. Ось тут слеш, і в нас з'являється фотографія. Якщо ми збережемо, ось ми бачимо, що фотка вже завантажилась. Далі додаємо div text, пишемо h1 та вставляємо наш текст. Так, потрібно його вставити до ось цього моменту. Projects, це ось до кінця.
Копіюємо, вставляємо наш параграф. Ну, нічого, ми можемо і самі закрити, в принципі, багато писати. Звісно, дуже комфортно. Ось наша стандартна верстка і готова. Тепер погнали писати стилі. Для цього видаляємо ось цей весь непотріб, що в нас є. Пропоную дати body display flex, для того, щоб він займав увесь простір, що в нас є. Далі height, щоб він займав 100% ширини. Ось ми бачимо, що в нас тепер усе займає. Для нього прописуємо margin auto, auto, для того, щоб центрувати його по центру. Ось ми бачимо наш результат. В першу чергу я хочу сказати, що наше IMG, котре буде у класі IMG, тобто клас IMG і в ньому наша фоточка, має займати max height, точніше, давайте max width 260 пікселів. Дивимося результат. Стало менше. Border radius, для того, щоб скруглити його. Radius 15 пікселів. Я думаю, що я занадто сильно, давайте 10. Окей. Схоже. Але ж тепер питання, чого воно ось так якось? А відповідь очевидна, тому що в нас немає обмежень, по яким має бути структурований ось цей елемент. Тож давайте їх напишемо. Для цього ми додамо огортку. Давайте її підпишемо, що контейнер, що буде дуже логічним. Останній наш тег ми копіюємо, вставляємо. І після чого ми можемо ось цьому нашому контейнеру задавати правила. Контейнер. І прописуємо йому ширину і висоту. Max, так, підсказка, 300 пікселів. Height, max height. Давайте 450. Дивимося, як у нас усе обмежилось. Але ми тепер бачимо, що наш IMG айтеми не центруються по центру, як тут є на макеті. Для цього ми беремо і кажемо, що це display flex. Display flex.
Justify content center, align items center. Натискаємо "Зберегти". Дивимося, що в нас щось незрозуміле. Чому? Тому що в нас Flex Direction не вказано, яким воно має бути. Flex Direction column. Для цього ми зберігаємо і бачимо, що в нас вийшло усе, окрім тексту. А чому? Тому що для тексту ми використовуємо Text Align Center. Text Align. Записуємо центр. Дивимося результат. Усе центризувалося, як ми і хотіли. Але ми бачимо, що наша фотографія прилягає до края нашого контейнера. А це, ну, типу, ненормально. Давайте подивимося на макеті. Тут буде приблизно 1 rem. Тож прописуємо внутрішній padding, внутрішній відступ 16 пікселів або 1 rem. Так, я забув одну літеру. Тут щось написав, незрозуміле. Зберігаємо і бачимо, що в нас картина стала набагато краще. Але, ну, що це таке? Чому у нас між текстом так багато відступів? Тому що дефолтні стилі. Для того, щоб їх вимкнути, ми можемо дуже легко просто написати P, H2, margin. Чи не втомився ти проходити мільйон курсів, вкладати купу енергії, часу, грошей так ще після цього чути відмови на співбесідах? Якщо так, слухай уважно. Це не курс, а особисте наставництво. Чому саме це так круто? По-перше, це індивідуальний підхід та гнучкий графік. Ти не втрачаєш час на заняття, які тобі не потрібні. Я, як твій наставник, ретельно вивчаю твої потреби та цілі, і ти будеш працювати над тим, що дійсно має значення. По-друге, це практика, а не теорія. Ти не будеш слухати лекції, а створювати реальні проекти. Це допоможе тобі отримати дійсно важливий досвід, який має значення для майбутньої кар'єри. По-третє, під час навчання ти отримаєш не тільки знання, але й підготовку до робочого світу, тобто співбесід. Я допоможу тобі підготувати резюме, мотиваційний лист, після яких ти будеш відчувати впевненість під час будь-якої співбесіди. А ще саме наставництво — це можливість звертатися за порадою і підтримкою. Це велика перевага, особливо для тих, хто тільки починає свій шлях у frontend. Не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк, щоб бути в курсі усіх новин. За подробицями пиши мені в Телеграм, посилання в описі. 0. Написали. Бачимо, що тепер ми тут королі, і ми маємо усі права на те, щоб його правильно розташувати. Тож давайте починати стилізувати наш контейнер. Для цього ми беремо, вмикаємо Style Guide, котрий був у сетапі, пишемо тут background color, background Color. І вставляємо наш white. Чому я не можу, типу, просто написати white? Тому що результат буде такий ж самий. Ось я написав white, оновлюю. Ну, по-перше, ми його не побачимо, тому що у нас сам бекграунд зараз стоїть кольору white. А по-друге, я пишу в стилі SAL, тому що я підтримую одну стилістику коду, і якщо один раз я вказав, що SAL, то не буде коректно, якщо я після цього буду використовувати шестизначний код або white писати. Потрібно притримуватися одного стилю. Наш бекграунд має бути, як я розумію, dark blue. Для цього пишемо. Угу. Не буду я писати знову background color. Із-за того, що в мене не працюють автопідсказки, мені легше просто скопіювати. Ага, не цей колір. Окей. Це означає, що light gray, як я думаю. Перевіряємо. Так, це він. Тепер ми бачимо, що в нас є ось такий елемент. Натискаємо "Зберегти", перевіряємо, як воно працює. Окей, радіус додався. Далі стилізація тексту. Ми бачимо, що нам потрібно завантажити ось ці шрифти. Для цього відкриваємо. Далі знаходимо 400 і 700. Якщо я не помиляюся, зараз перевіримо. Так. Далі натискаємо імпорт. В нас є декілька варіантів, як взяти ці стилі. Це, до речі, зайвий. Це я в минулому проєкті використовував. Як варіант, ми можемо взяти цей імпорт і вставити наш CSS-документ. І воно буде все працювати. Вставляємо. Далі беремо, що font family, як воно в нас називається, і вставляємо нашому body. Для того, щоб воно передалося на усі потомки. Ось ми бачимо, що текст вже прийняв наші шрифти, і давай же зробимо відступи для нього. Тут ми можемо бачити, що відступ приблизно в 1 rem. Давай же це і пропишемо. У нас є контейнер. Контейнер. В ньому є так, текст. І в ньому є h2. Відкриваємо дужку. Тож прописуємо 1 rem зверху і знизу і 0 пікселів по бокам. Дивимося на наш результат. Вже щось покраще стало. Фотку, я думаю, що потрібно більше зробити. Занадто вона якась мала. Ну, вже покраще.
Далі ми коректуємо наш параграф. Тут ми можемо бачити, що в нього просто стоїть margin bottom. Тож ми так само його і зробимо. Відкриваємо дужку, прописуємо, що тут має бути P, вказуємо йому font weight і прописуємо margin bottom 1,5 rem. Зберігаємо. Угу. Виглядає супер, тому що font weight 500. Ніхто не застрахований від помилок. Тепер дивимося на те, що в нас тут. Бачимо, що тут такий з'їзд у нас має бути. Його ми можемо зробити купами способів, але ми це зробимо пізніше, тому що нам потрібно зробити такі ж самі кольори, які і на макеті. Для цього я так розумію, що нам ось параграф 15 пікселів. До речі, font size. Звісно, яка ж підсказка мені буде, навіщо вона мені потрібна? 15 пікселів. Стало трохи краще, але це не виправило нашу загальну проблему. Dark Blue має використовуватися, давайте подивимося, для H2 має використовуватися Dark Blue. На моє розуміння, це логічно, але давайте ж перевіряти, тому що логіка не завжди працює у frontend. Вставляємо. Так, це він. Добре. Тепер дивимося, який тут має бути. Ну, значить, ось цей. Копіюємо, пишемо color, вставляємо, зберігаємо, переставляємо на низ, тому що в нас має бути одна стилістика коду. І так, це воно. Тож, давайте звіряти те, що в нас зараз є, з макетом. Але ми тут бачимо, що наш текст має бути інакше відформатований. Для цього самий легкий спосіб — це просто взяти і використати тег BR. Дивимося, де в нас перенос строки. Після frontend пишемо BR. Він самозакриваючийся, тож копіюємо його. Frontend Mentor, Skills to і знову BR. І тепер бачимо, що в нас нічого нікуди не вилазить. І сам наш блок, котрий в нас є, перевіряємо з макетом, виглядає ідентично, окрім тіні, тому що її теж потрібно додати. Для цього ми візьмемо і пропишемо box shadow. Беремо, шукаємо контейнер, пишемо box shadow. Тут ми вставляємо, як він має централізуватися.
І який колір він має прийняти. Давайте напишемо red для того, щоб його побачити. Ось. Те, що я зараз прописав, виглядає ось так. І прописуємо, краще за все, якийсь із стилів Grapsy Blue, наприклад. Тому що я бачу, що тут використовується не просто чорний колір. Знаходимо наш стиль, red заміняємо, зберігаємо, дивимося. Ну, вже щось схоже. Але можна зробити його менш яскравим, його прозорість змінивши. Змінили прозорість, вже краще. Давайте ще зробимо 85. І ось тут воно вниз пішло більше. Так, для цього ми беремо і тут вставляємо 3. А саму прозорість робимо на 95, тому що воно буде завелике. Ух, що це таке? Прозорість 85 давайте зробимо. Окей, вже краще. І так з тінню можна дуже довго гратися, дуже весело, напевно. Приблизний результат. До речі, ось тут я теж бачу, що є біла така прослойка. Тож, давайте перевіряти з тим результатом, котрий має в нас бути. Для цього я відкриваю frontendMentor, дивлюсь цей челендж. Давайте відкриємо в новому вікні, так, щоб краще було порівнювати. І будемо змінювати картинку, змінювати вкладку для того, щоб розуміти, що і як. Так, перше, що ми бачимо, ось коли ми так міняємо, що ось тут набагато більше грані, ось тут за IMG все супер, а тут набагато менше вони. Тож давайте ми їх змінимо. Border radius, я думаю, всі тут 20. Але поки ми не побачимо, не перевіримо, ми не будемо знати. Так, не 20, приблизно 17. І давайте передивлятися. Окей. Ми що можемо ще помітити? Що насправді 20 тут, не 17. Вставляємо 20. Але той текст, котрий був заданий нам з самого початку, ми бачимо, що він зовсім інакше в нас відображається. Рішення проблеми з цими гранями заключається в тому, що ми просто беремо і прописуємо, що по ширині, ось ширина, ось у нас висота, висота в нас нормально підходить, ширина має бути 10 пікселів. Давайте візьмемо приблизно. І ми вже бачимо, що щось більш схоже. Так, в нас контейнер 100% підходить. Тепер бачимо, що наш H2 має бути також меншим. Для цього ми беремо і прописуємо font size. Давайте візьмемо 17 пікселів.
Відкриваємо. Занадто малий. Нічого, ми експериментуємо. 21,5 — це те, що нам потрібно. Тож, на цьому відео підходить к кінцю. Дякую за увагу. Підписуйтесь, спонсуйте цей канал, тому що кожна гривня, кожна монетка, вона важлива для розвитку. Тож, на цьому все. До побачення.